П'ятниця, двадцять третє серпня, на одинадцятому новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Синьо-жовті кольори незалежності двадцять третього серпня в Україні відзначають День державного прапора. Його офіційно затвердили у дві тисячі четвертому році. Саме двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року група депутатів занесла прапор до сесійної зали Верховної Ради. А вже четвертого вересня на цій же будівлі замайорів синьо-жовтий стяг як символ нової незалежної держави. Сьогодні зранку Володимир Зеленський привітав українців з цим святом. І до ситуації в області. Нікопольщина пережила кілька ворожих атак. Росіяни били дронами камікадзе та з артилерії. Під ударом райцентр Марганецька і Мирівська громади. Поранень зазнала вісімдесятиоднорічна жінка. Також пошкоджені чотири приватні будинки, п'ятиповерхівка та лінії електропередач. Цієї ночі Р Ф атакувала регіони України дронами та ракетами. Всього запустили шістнадцять шахедів та дві балістичні ракети. П П О вдалося збити чотирнадцять Б П Л А та ще два локаційно втрачені. Протиповітряна оборона працювала у Черкаській, Кіровоградській, Полтавській та Сумській областях. У мережі повідомили про повторний удар невідомим безпілотником по нафтобазі в Ростовській області. Там вже кілька днів не можуть загасити пожежу ще з вісімнадцятого серпня. При цьому існує загроза поширення вогню на резервуари з газом. Палає і досі.
Аж сюда запекло.
Вода практично відсутня у кранах криворіжців. З'являється вночі тонкою цівкою та ще й сумнівної якості. Найчастіше ж рідина тече не в кранах, а затоплює підвали. Мешканці звертаються до комунальників, а ті скаржаться на розбиту систему водогону, знеструмлення і нестачу працівників. Деталі з'ясовувала наша Тетяна Заєць.
Все гниле, де все капає, де повні підвали води, муляки, гнилі і тому подібне. І так під кожним під'їздом.
Затуляючи ніс, пані Ірина проводить екскурсію підвалом в одному з будинків на бульварі Вечірній. Жінка спеціально повела у приміщення, де повно фекалій та бруду, аби наочно продемонструвати, в якому стані їх водопровідна система.
І коли ми звертаємося до житлосервісу, то нам говорять, що проблему вирішено, а воно все рівно на наступний день тече.
От такі катаклізми, що води, ось літо у нас немає води.
А це вже інше подвір'я, але на цьому ж бульварі. Тут на імпровізований мітинг зібралися мешканці навколишніх будинків, бо терпіти, кажуть, вже не сила.
Особливо верхні поверхи – це страдання. Ну, а ви розумієте, якщо нема води, каналізацією ми не, не повинні пользуватися, а ми всі живі люди. І в конце концов, виходить і біда із каналізацією.
Підвали топить, бо діряві труби, а у квартирах ані краплі води.
Пру тільки ночі. У мене стоїть бак шістдесятилітровий для того, щоб технічна вода для санвузла, і умиваємося, і то її неможливо, вона такий запах має, все зелена.
Запаси люди роблять постійно, говорять, питну купують, а технічну воду мешканці верхніх поверхів набирають у крані, який вивели з підвалу назовні.
Це ми набираємо воду, бо на верхні поверхи вода не доходить.
Ми набираємо воду, так як до наших поверхів не доходить вода. Вже другий місяць. Це що, унітаз чи куди це? Це посуд помити,
Е, і унітаз, і покупатися, дітей покупати на хвилинку, малі діти, е, випрати речі потрібно.
постирати.
Мешканці бідкаються, зі скаргами зверталися у багато інстанцій. Навіть писали на столичну гарячу лінію. У відповідь чують лише одне – немає коштів.
Геть труба вся згнила. Її е, треба ремонтувати. В Київ дзвонили, в облраду дзвонили. За ЖЕК я вже їм приїла, вже пише. Я попросила розпечатку дати, що вони зробили в домі. Я як глянула, на гнилу трубу вони ставлять ці крани, на гнилу трубу. Хто крани чіпляє?
В місцевому житлосервісі пояснили, працюють над ліквідаціями аварій, але заявок багато і оперативно реагувати на всі одразу вони не встигають.
По вечірньому три, по вечірньому чотири є інформація, що по деяким підвалам є е, пориви. Деякі пориви йдуть на транзиті, коли потрібно сумісно з Кривбасводоканалом виконувати роботи. Але ці всі роботи обов'язково виконуються, але не так швидко, як хочуть мешканці.
Єдине, що зробили комунальники, розповідають місцеві, ще рік тому для підведення води до будинків підключили тимчасові труби, але вони мало допомогли, вважають криворіжці.
І зробили нам оце підключення тимчасове, кинули ці труби, тут кинули і там підключили нас з інших будинків. Але я на восьмому поверху живу і дуже маленький тиск. Ми по декілька днів без води. Якщо мороз ударить, ну, їздять там автомобілі, там же ж дорога.
Проте з цією тимчасовою трубою не все так добре, говорять мешканці, бо невідомо, як довго протримається труба меншого, аніж потрібно діаметру, і особливо у зимовий час. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Чергова перемога Ярослави Магучіх. Легкоатлетка з Дніпра виграла один з етапів діамантової ліги у Швейцарії. Дівчина єдина з усіх учасниць змогла взяти висоту один метр дев'яносто дев'ять сантиметрів. Таким чином Ярослава здобула для себе сімнадцяту перемогу на етапах діамантової ліги. І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.